Як, на вашу думку, виглядає звичайний робочий день айтішника в Україні? А ось так. Почали, хлопці. Маски шоу та зламані ребра. Професія програміста стає ну дуже небезпечною для здоров'я. Хто і навіщо пресує комп'ютерників? Дивіться далі.
Із бензопилою і кувалдою вони захищають нас від сепаратистів і терористів. Ми знайшли тих, хто керує цими масками шоу.
Я не уповноважена особа давати будь-які коментарі по кримінальному провадженню.
Почули ексклюзивне зізнання підприємця-втікача, якого СБУ звинуватила у фінансуванні терористів.
Статья 285.5 – это финансирование сепаратистов, террористов.
І дізналися, за скільки силовики відпустять вам усі гріхи.
Я думаю, что в районе где-то 50.
Але все по черзі. 20 жовтня до розробника комп'ютерних ігор Lucky Labs вдираються 18 силовиків і тичуть судовою ухвалою на обшук. Фірму звинувачують у виплаті чорних зарплат. За день податкова міліція виносить із приміщення усі комп'ютери, гроші та документи. Порушники догрались. А тепер придивіться пильніше. Ось та сама ухвала суду, документ, що демонструє, як силові органи фабрикують докази проти бізнесу.
Досудовим розслідуванням встановлено, що згідно інформації, яка розміщена на офіційному сайті ТОВ «Форекс Тренд», на підприємстві працює приблизно 300 чоловік, які отримують зарплату у конвертах у розмірі понад 2000 доларів.
Уявіть, слідчий переконує, фірма на своєму ж сайті повідомила про те, що їхні працівники по-чорному отримують зарплату в розмірі 2000 доларів. А може, це не жарт, і податківець дійсно знайшов сайт фірми «Камікадзе».
На підприємстві працює 300 чоловік, які отримують зарплату в конвертах. Вы можете сейчас зайти на сайт и сказать, где вы эту информацию нашли?
І це тільки перший абсурд. В ухвалі чорним по білому написано: суддя не вбачає підстав для вилучення грошей та інших особистих речей, та податковій міліції на це начхати. У цих білих пакетах вони виносять усе, що нам не слід бачити. Силовики забирають навіть гроші співробітника, які той відкладав на квартиру.
Забрали около 30 тысяч долларов. Она тут и плакала, и рассказывала, что это действительно ее средства.
І порушення на десерт. Форекс Тренд, фірма, яку згідно ухвали прийшли обшукати, це взагалі інша компанія, якої ніколи не було в цій будівлі.
Ми у Шевченківському районному суді. В моїх руках та сама ухвала, ухвала, в якій нічого не зрозуміло. Підпис, який дав фактично зелене світло на безчинство слідчих, поставила Голуб Оксана Анатоліївна. Ми прийшли до неї, аби дізнатись, хто і взагалі як змусив її підписати цю фактично нісенітницю.
Хоча пані суддя тимчасово вибула з гри, в тому ж суді ми зустріли слідчого, який і підсунув їй ухвалу пустушку.
Ну, я вам говорю, не тратьте свое время.
Хочемо дізнатися, чому слідчий забрав гроші і телефони співробітників, тим самим знехтувавши ухвалу суду.
Ну вы можете ответить, изымали деньги или нет?
Я же вам опять-таки повторяю, обратитесь в наш пресс-центр.
Хорошо.
Та замість тисячі слів втеча від журналістів.
Я не уповноважена особа давати будь-які коментарі по кримінальному провадженню, шановний, розумієте?
А хто ж може дати Ну ви ж там були, тільки ж ви там були.
Звісно, слідчий має повне право не розкривати деталі слідства, проте навіть судді молодий податківець не може пояснити, чому його підлеглі фактично винесли офіс, лише опускає очі і нарікає на те, що його знімають.
Тут же ж проводиться фіксація, це все ж буде.
Вже за мить ми покажемо, за що слідчі готові червоніти перед журналістами. Нам вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю з Андрієм Кисельовим, власником харківської IT-компанії «Стіпхост», який понад рік переховується від правоохоронців у Польщі. До нього подзвонили з СБУ.
Они говорят, да вот там какое-то дело серьезное, там вот с Киева приехала СБУ, готовятся изымать все.
Спецпризначенці заломились до офісу Кисельова і звинуватили його в підтримці терористичних ЛНР та ДНР, але підказали, як уникнути тавра «державний зрадник» за несимволічну суму. До нас потрапили фото переписки бізнесмена з юристом-посередником на прізвище Калуцький.
Сказали 5, и вопрос закрыт. Я бы на твоем месте не сильно сопротивлялся.
Я говорю, ну вы издеваетесь, за что?
Після відмови на підприємця виходить його знайомий співробітник СБУ у Харківській області Іван Борисенко. У листуванні він пропонує зменшити суму до 50 тисяч гривень. Друзям дешевше. Дружба закінчилась, як тільки Кисельов взагалі відмовився платити.
Вот ты не дал денег, тебя достанут. Лично мне говорили, что подумай про свою семью, намеками. То есть они что ходят по улицам, с ними что-то может случиться.
Аби зберегти своє життя, Кисельов залишив бізнес і виїхав до Польщі. Борисенка та його друга юриста Калуцького, які, за словами Кисельова, шантажували його родину і вимагали гроші, прокуратура таки визнала змовниками.
За фактом вимагання у заявника коштів у сумі 50 тисяч гривень з боку Калуцького у змові зі співробітником СБУ Борисенком.
Згодом Кисельову таки повернули техніку, яка тепер більше схожа на порожні шматки заліза. Усі дорогі комплектуючі правоохоронці забрали собі. А тепер наш експеримент – дзвінок посереднику, який озвучить реальну суму, за яку силовики готові пробачити усе. Олександр Іванов, помічник керівника групи компаній Lucky Labs. Це його фірму працівники податкової спустошили наприкінці жовтня, винесли близько 80 комп'ютерів. Одразу після обшуку на Іванова вийшов посередник і запропонував вирішити питання малою кров'ю. Чоловік готовий говорити прямо зараз. Ми наполягаємо на запису дзвінка і хочемо почути конкретну суму.
Если вопрос решать через финансовую благодарность, в какую сумму это может вылиться?
Ну, как правило, эта сумма должна равняться где-то половине стоимости. Я думаю, что в районе где-то 50
50 что? 50%, 50 там...
условных единиц. Да, где-то в этом районе.
Так і не отримавши хабара, податківці почали вертати техніку. І хоча за законом вона мала бути опечатана, її також розікрали. Здавалось би, дві різні структури СБУ і податкова, а так однаково вибивають гроші з бізнесу. Ви маєте знати, як держава своїми рейдерськими іграми прикінчує цілий сектор і так ледь живої економіки України. Сьогодні Україна є третьою державою в світі за кількістю IT-спеціалістів. За один рік тільки один український програміст в середньому приносить компанії 30 тисяч доларів. Це гроші, які залишаються в Україні. Та від початку рейдерських обшуків в офісах IT-компаній за кордон виїхало вже більше 5 тисяч спеціалістів. Через це впродовж 5 років Україна втратить як мінімум 24 мільярди гривень.